Іво Бобул мені розповідав про те, що до нього колись приходили КГБ і пропонували співпрацю.
Угу.
Ви застали ті часи, коли до всіх артистів, в тому числі, приходили КГБ.
Угу.
Як у вас склалися з ними стосунки?
У мене були з ними також стосунки. Ми від автобусного заводу, ще тоді не працювали в філармонії, а працювали на автобусному заводі в художній самодіяльності, були «Ритми Карпат», так називалася наша група.
Угу.
Нею також Ігор Білозір керував. І, власне, та група потім перейшла в філармонію під бренд «Ватри», бо це бренд був Львівської філармонії.
Угу.
І ми поїхали в Естонію на гастролі. Там якісь були фестивалі, я вже добре не пам'ятаю, що. І коли я приїхала з цієї Естонії, я починала говорити, як естонці бережуть українську мову, дала такі коментарі, про це написали наші газети, і мене запросили, сказали, що це таке.
Так.
Запросили тата мого спочатку. Запросили, каже, як ви виховуєте свою дочку? Тато мені телефонує, каже, Оксана, що ти натворила?
Ух ти.
Бо мене запрошують на Миру 1, якщо ти знаєш, у Львові.
Це скільки вам років було? Миро один.
Миру 1, це колись було Миру 1, коли хтось говорив, всіх відразу страх нападав, тому що там знаходилося якраз КДБ
Угу. Це скільки років вам було?
у Львові. Може 20, може 19.
Угу. Ну, ви це робили, давайте так, ви це робили через те, що не розуміли, що можуть бути наслідки? Чи ви це робили прям цілеспрямовано?
Ні, я просто завжди говорила правду.
Угу. Так.
От моя специфіка така у мені є, яка робить мене дуже часто незручною, навіть в колі моїх друзів. Це те, що я завжди говорю правду.
Угу.
Ну, я, наприклад, якщо щось треба злукавити, то я тоді просто мовчу. От по секрету тобі скажу, якщо йде дискусія, я мовчу, це значить, я протестую.
Угу.
<laughs>
Угу. Ви себе якось стримуєте, щоб інколи не сказати?
Ну, я тепер навчилася, я ж навчилася вже, я ж політик з дипломатичною освітою, так що.
Так. А, ви ж не розказали про КГБ.
Ну, і вони мене запросили, щоб я дала пояснення.
Значить, батько, так. Угу.
От. Я написала пояснення, що я нічого не сказала лишнього, що я побачила, те і розповіла. Ну, от, і мені сказали, ну ви якось, коли будете другий раз таке щось робити, то ви принаймні розумієте, що у нас соцреалізм має свої закони.
Угу.
Хоча Прибалтика теж була якби частина Радянського Союзу. І все. І от я таке тільки написала таку якби пояснювальну записку. Це було все.
Пані Оксано, у вас був цей відомий конфлікт з Олею Поляковою?
О, згадав. До речі, ти знаєш, що Оля Полякова вчилася в мене на кафедрі.
Угу. І як ви змогли так?
Хороша така дівчина, амбітна, правильна.
<laughs>
Ну, щось з нею трошки помилилася, ну і що? Це не був конфлікт, це просто, ну, я її заставила поважати закон.
А ви з нею після цього спілкувалися?
Особисто.
Ні, я ні до того, ні після того з нею не спілкувалася.
Хто, на
Але буду з задоволенням спілкуватися, як десь зустрінуся.
вашу думку, є найкращою співачкою України зараз?
Ой, не можу сказати. Я не виділяю, там хтось кращий, хтось не кращий. От той, хто продукує сьогодні українську культуру, український національний культурний продукт, україномовний культурний продукт, оце для мене найкращі співаки. У нас зараз стільки молодих груп. Я приїхала до Львова, я слухаю, не можу, ну забула, як називається. Ну, Боже, як фантастично дівчина співала. Такі композиції українською мовою, голос неймовірний. Я просто
Ну, якби у вас був би вибір, кого включити собі послухати з українських артисток, кого б ви послухали?
навіть не можу тобі сказати.
Давайте так. Від вас відповідь так, ні. Тіна Кароль.
Я дуже люблю Тіну, ну я не люблю її. Ну, мені горло болить після неї. Як співачка, як її слухаю.
Так. НК.
Ні, мені Джері Кей, як вона?
Джері Хейл?
Джері Хейл подобається.
Ух ти.
Да, вона мені подобається. Вона мені щось десь нагадує мене, коли я була мала.
Угу. А чим? В чому паралель?
Ну, вона така безпосередня, така от вона впевнена в собі. Не, вона дуже не впевнена в собі, але вона хоче показати дуже впевнену в собі.
Угу.
Така, ну, хороша дівчина, амбітна, правильна.
Ви спілкувалися з Тонею Матвієнко після, знову ж таки, вашого посту про пісню? Ну, тобто ви не вирішуєте конфлікти? Ви перші не йдете на розмову?
Ні, вона що я... Я роблю зауваження, пояснюю, де вони роблять помилку і все, а далі вони хай з цим живуть. Що я буду з ними вияснювати?
А якщо людина до вас прийде, скаже, ну так, помилилася, ви пустите цю людину в своє життя?
Та певно, що так, що я обніму, скажу молодчинка.
Все ж таки, давайте уточнимо. Тоді, коли Тоня заспівала пісню «Коханий», так, ви написали про те, що ви не давали згоду на цю пісню.
Угу.
А Тоня сказала, що...
Тому що Тоня мене запитала.
Так.
Тоня мені передзвонила і сказала, що я хочу цю пісню вставити в свій диск. Я кажу, Тоня, ні. Поки я цю пісню співаю, я жива, то вона буде в моїх дисках, а в твоїх ні.
Угу.
А після того вона почала її співати. Тому я їй зробила зауваження.
Коли ви вперше відчули заздрість?
До когось? По відношенню до...
Що вам заздрить?
А, що мені заздрять?
Угу. Ну, все ж таки, знаєте, є певний успіх. Не всі можуть досягти цього успіху.
Ти знаєш, я тобі скажу, що я ніколи над цим не зациклювалася. Ніколи. Я навіть намагалася це не спостерігати. Просто я розуміла, що якщо робляться якісь неприємні для мене речі, то це є заздрість і все.
Ну, але ж треба обмежити себе у спілкуванні з тими, хто заздрить.
Ні, не можна.
Фільтрувати. Я, наприклад, дуже сильно фільтрую, якщо я розумію, що ця людина мені заздрить.
І що ти робиш тоді?
Обмежую спілкування з нею.
Ну, якщо ти політикою займаєшся, або якщо ти артистка, якщо ми ходимо одними коридорами, я ж не можу себе обмежити.
Угу.
Якщо ми працюємо в одній сфері, я ж не можу.
Ну, виходить, тоді це лицемірство з вашої сторони.
Та чому лицемірство?
Ну, дивіться, якщо...
Просто я вище себе ставлю від цих емоцій.
А ви емоційна людина?
Та дуже.
Як стримуєте себе?
Набираю повітря, затримую і видихаю.
Так.
А потім висловлюю те, що я хочу сказати.
<laughs> Я прочитав про те, що і ви виявилися однією з тих дівчат, які були закохані у свого викладача. Це правда?
Я думаю, всі дівчатка, коли починають співати, закохуються в тих, хто коло них поруч. Так? Так, це було моє перше таке дитяче захоплення.
Розкажіть, як це було.
Богдан Іванович Іваницький, він грав на акордеоні, на баяні він грав.
Угу.
І я пам'ятаю, що я приїхала в Яворівську школу, школа номер 1, і був перший урок музики, і кажуть, о, він каже, о, це в нас нова дівчинка в класі з'явилася, а хто ти? І я сказала, як мене звати, все. А ти вмієш співати? Ти любиш співати? Я кажу, люблю співати. А вмієш співати? Я кажу, ну не знаю, я люблю співати. А ти можеш нам щось заспівати? Я кажу, можу. А він мене запросив на середину класу. Я вийшла до дошки, він каже, що ти нам можеш зараз заспівати? І я заспівала «Степом, степом». Якщо ти пам'ятаєш, така була пісня Раїса Кириченко.
Так. Так. Так.
І співала. І, ну, а вона така дуже голосна. І після того він цілий час мене запрошував. У мене була ця пісня, потім ще кілька пісень. Він грав на баяні на всіх святах. Боже, свято врожаю, як я пам'ятаю ці свята. Потім були свята у нас на прикордонній межі, це межа Польщі і України.
Так.
І в нас були такі, то ми виїжджали на польську територію, то поляки приїжджали на нашу територію на рівні художньої самодіяльності, шкіл.
Угу.
Ми проводили такі великі святкові фестивалі, і там я завжди співала. І, до речі, в Яворові був відзнятий перший мій кліп «Степом, степом».
Угу.
Відзняли. Це мені було, зараз я тобі скажу, скільки мені було років, може 14, може 13 років.
Угу.
Ще, я пам'ятаю, камери такі були зовсім інакші, величезні, та.
Величезні. Так.
І в полі мене зняли цей кліп. Я вже скрізь, коли даю такі інтерв'ю, коли мене про це питають, коли ми заглиблюємося в такі моменти, я всім кажу, якщо хтось десь його має, я готова його викупити <laughs> за любі гроші.
Так. Угу. Чим закінчилася ваша закоханість в викладача?
Я пішла вчитися далі, ми з ним далі товаришували.
Не страждали?
Ну, я вже забула, боже, то вже було так давно.
Угу.
<laughs> Якби ти мене років 30 тому запитав, то, <laughs> може, в мене були б свіжіші <laughs> враження.
Але якщо би таке сталося з вашою дитиною, що би ви сказали своїй дитині, яка закохалася у викладача або викладачку?
Так. Ну, це гарно, це є спорідненість душ, це є спільна справа, особливо, яка йде через мелодію, через емоції, через душу. Це гарні, правильні емоції, але вони не можуть переростати в щось більше, бо в кожного є своя дорога.
Угу. Коли ви вперше закохалися по-справжньому?
Це був Ігор Білозір.
Угу. І як це можна описати? Я раніше думав, що кохання – це повага, якась, ну, здебільшого повага. А потім в якийсь момент я зрозумів, що крім поваги, ще має бути пристрасть, це також відноситься до кохання.
Це ти як чоловік говориш.
Угу.
У жінок воно по-іншому відбувається. Кохання – це тоді, коли ти відчуваєш неймовірне щастя, що ти можеш когось полюбити.
Ну, але ж воно не завжди буде. От кохання, ну, от потім починається звикання.
Ну що? Ну, воно правильно? Ну, зрозуміло, так. Ну, воно так в житті і насправді відбувається.
Угу.
Але для того, щоб це кохання переходило потім в таку стабільну потребу бути разом, мають працювати над цим дві сторони. На жаль, нас ніхто це ніколи не вчив.
Так. Так.
Це погано.
Я завжди порівнюю кохання з вогнищем, куди потрібно вдвом кидати якийсь хворост або ще щось для того, щоб його підтримувати.
Тому, так, обов'язково. Тому це зберегти своє кохання впродовж віків, впродовж там віку, який там ми можемо прожити разом, це дуже велика робота над собою і з двох людей одночасно.
Скільки разів ви були закохані за своє життя? По-справжньому?
Два рази.
В Ігора? І зараз?
І в Романа. Я закохую, я люблю. Ні, я нікого.
Ні, любити і кохати – це різні речі.
Так, я кажу, що я люблю свою роботу, я люблю людей.
Так, так.
Моє серце закрите для тих почуттів і емоцій. Може, я вже вичерпала ресурс, бо якщо я люблю, кохаю, то
Розчиняєтесь?
це дуже, для мене серйозно. І дуже глибоко, і надовго.
Боїтесь закохатися знову?
Може.
Щоб не поранили?
Ну, я вже, знаєш, якось до ран адаптована,
Угу.
щоб не розчаровуватися.
А ваші батьки завжди сприймали ваших обранців? І приймали?
Ігора дуже приймали, і Романа ні.
Угу.
От. Зрозуміло, чому.
Чому?
Та, ну, на початку, так? Ну, тому що Західна Україна, це ж треба все життя одружилася і все життя потрібно разом прожити, інше не приймається.
Угу. Так.
І коли ти робиш виклик цим традиціям, то, звичайно, це нікому не подобається. Але потім і тато, і мама дуже любили Романа.
Ви кажете, що вони не приймали через традиції. Вони боялися людського осуду. Що люди скажуть?
А я ніколи про це не думаю. От я йду по житті, от Взагалі, все, що зі мною відбулося в житті, ну, здавалося би, дочка політв'язня, отримала музичну освіту, працювала в системі ідеології Радянського Союзу, не заспівала жодної пісні, яка би ідентифікувала там з інтернаціоналістами, з простої, там, звичайної сім'ї працівників, україномовна в такому середовищі, де неможливо зробити кар'єру,
Так. Угу. Так.
без фінансів, без якихось таких великих впливів досягнути політичної кар'єри. Я була 4 рази членом парламенту, 10 років парламентська асамблея Ради Європи, я обіймала посаду міністра культури, тобто в мене політична кар'єра дуже яскрава. Я не можу сказати, що, ну, по-перше, ніхто за мене ніяких грошей не платив, я не була нічиєю коханкою, ні масажисткою. Ну, тобто, як у нас прийнято думати, що жінки саме так заходять в політику. Я виключно зайшла через свою працю.
Але у мене відчуття,
Тому все, що в мене...
пані Оксана, у мене відчуття, що ви навчилися лавірувати саме, тому і досягли цього.
Ні-ні, я хочу... Дивися, ні, я не лавірувала, я просто робила те, що я любила.
Угу.
Я його робила самовіддано і якраз не лавірувала, а якраз я просто чітко йшла по своїй лінії. Вона мене виводила, і мені Бог помагав. І от я не досказала, що те все, що я на сьогоднішній день здобула, це всупереч обставин і всупереч можливостей.